Машини ані з харчами, ані з гуманітаркою навіть від ООН та Червоного Хреста не пропускають до Донецька. Хто віддав такий наказ, невідомо, але на українському блокпосту біля Курахового вже утворилася величезна черга з фур. Просто неба залишаються триста п'ятдесят тонн допомоги для дітей і дорослих. Причини з'ясовувала Юлія Міншакірова.
Машини п'ятнадцятого гуманітарного рейсу не пропускають на блокпості у Кураховому. Проїхати не може не тільки рейс Ахметова, не пускають допомогу також міжнародних благодійних організацій.
Мы видели рядом с остановленными своими машинами машины ООН, поэтому проблема это не только фонда, не только штаба гуманитарного Рината Ахметова. Это общая проблема. Решать ее нужно очень быстро, потому что ситуация в Донецке и в Луганске очень тяжелая.
Перешкоди бюрократичні. Фіскальні служби зажадали нові супровідні документи, згідно з якими благодійна допомога має бути зареєстрована у Мінсоцполітики як гуманітарна. У самому відомстві не раді таким бюрократичним процедурам. Це займає час і ресурс.
Це суттєво збільшить кількість вантажів, які буде оформлюватися через Мінсоцполітики, і може заблокувати роботу нашого міністерства. Ми опрацьовуємо відповідні рішення на протязі по, по різним вантажам від трьох до десяти днів.
У колоні триста п'ятдесят тонн благодійної допомоги. У семи машинах з дев'ятнадцяти – дитяче харчування, каші, овочеві та фруктові пюре, а також підгузки, вантаж з якого волонтери можуть сформувати десять тисяч дитячих наборів. На допомогу щодня чекають сотні тисяч людей. Серед них і Наталя зі Старомихайлівці. Жінка з двома дітьми покинула вже напівзруйноване селище і, рятуючись від голоду, переїхала до родичів у Донецьк.
Это единственное, за счет чего мы выживаем, потому что ничего больше не получаем.
Продуктові набори волонтери роздають найбільш незахищеним категоріям населення – пенсіонерам, інвалідам, малозабезпеченим. Штаб Ріната Ахметова докладе усіх зусиль, аби подолати бюрократичні перепони на шляху доставки гуманітарної допомоги мирним мешканцям Донбасу. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.